Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За словами одного анонімного генерала, у період 1999-2001 років Україна також розраховувала за російський газ 8 стратегічними бомбардувальниками Ту. Україна повертала Росії борги за газ, зокрема і ракетами Х-22. Такими ракетами руйнують багатоповерхівки, тероризують мирне населення. Представник ЗСУ оцінив наявний запас ракет у Росії. Йдеться про сотні ракет. Ракети Х-22 також були і у нас на озброєнні. Ми віддавали росіянам борги за газ, літаки Ту-22М3, у тому числі і ракети. Їх також утилізували або надсилали на металобрухт. Частину віддали, частину порізали. Власне, доля цих ракет така, що вони повертаються в Україну. Це стало мемом у російських пабліках. Ми вам повертаємо. Це все, що потрібно знати про кровожерливість росіян, про їхні братні стосунки і так далі. Ці ракети використовують із початку масштабної війни. Понад 210 ракет такого типу запущено по території країни нашої, пояснив Ігната. Жодна ракета, зрозуміло, не була знищена. Можливо, вони подали самі, де долітаючи. Але таке озброєння морально застаріле, функціонувальний стан ракети залежить від умов зберігання. Були випадки, коли деякі з таких ракет падали на полях і, можливо, тому вони потрапляли в статистику збитих ракет. Збивати ці ракети можуть західні зразки ППО, здатні знищувати ракети, що летять по балістичній траєкторії. На сьогодні ракету Х-22 знято з озброєння, проте вона залишається основним озброєнням Ту-22М3. Крім того, до початку нульових ці ракети залишилися і в Україні. У період 1999-2001 років Україна передала РФ 8 стратегічних бомбардувальників Ту-163, Ту-95 МС, а також близько 600 крилатих ракет за рахунок заборгованості за газ. За умовами горизвісного Будапештського меморандуму, який передбачав захист суверенітету України з боку Великобританії, США та РФ, офіційний Київ передав Москві 176 міжконтинентальних балістичних ракет і 4200 тактичних ядерних ракет. До того ж було утилізовано або передано РФ 42 стратегічні бомбардувальники Ту-95 і Ту-160. До квітня 2006 року було ліквідовано 59 бомбардувальників Ту-22М або Бекфайрів за класифікацією НАТО, а також утилізовано 423 ракети Х-22 до них. Крім того, під тиском західних країн Україні довелося утилізувати 60 бомбардувальників Ту-22М і Ту-142. Причому за процесом знищення авіатехніки спостерігали американські інструктори. На додачу до усього Києву в мемах виконана умова, а також доведеться знищити 487 крилатих ракет Х-55 і передати РФ, ще 581 за рахунок заборгованості за газ. В той же час після вбивства генералів РФ розвідка нібито попередила нардепів про удар по Раді куполу під час засідання, не включаючи підготовки до ядерного удару по навіть тому ж самому Києву, пишуть різні західні ЗМІ. Проте не всі депутати ставляться до цього так же налаштовано. По Київській області ближчими днями буде завдано удару. Попередні інсайти джерела не справдилися. Путін таки чекав більшої кількості балістики, особливо небезпека сьогодні вночі і завтрашній цілий день. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу серед оголошення мобілізації в разі, якщо Україна не піде на перемовини у вересні. Тому показово може завдати удару по Білорусі з мосту Патона. Банковій та Верховній Раді в Києві реагуйте на усі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами та ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів та хлопків одразу після активізації пусків по території України. Останній такий пролунав вчора ввечері на летовищі Зябровки. ЗСУ попередили білорусів про удари у спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. Існує загроза ракетного завдання ударів ворожими військами з Білорусі. Попри те, що останні обстріли здійснювалися переважно з території РФ по тимчасово окупованих територій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.